У північній частині Львова розташовані два густонаселені житлові масиви – Топольна і Щурата. Тут проживає понад 50 тисяч жителів. Автомобільний трафік складає 1000 авто за годину. Замарстинівський парк, що прилягає до вулиць Мазепи, Орлика і Щурата, без сумніву є єдиним джерелом чистого повітря у цій частині міста.
Доброго дня всім, мене звати Ірина.
Мене звати Калімулін Дмитро, я тренер з бойового гопака школи Шиблиса.
Разом з дівчатами, разом з тренерами, разом з жінками, нашими клієнтами, ми дуже часто проводимо наші зустрічі і тренування на свіжому повітрі.
Кожний день я гуляю в нашому чарівному парку з собакою.
Вже 7 років я займаюся з дітьми бойовим гопаком в сусідній біля цього парку школі номер 81. І за хорошої погоди, за кожної нагоди ми стараємося робити тренування на вулиці, в парку, на природі.
Я дуже люблю збирати листочки в парку.
Зранку і з вечора ходжу по 2 години гуляю в парк.
Дуже багато дітей кожного дня проходять парком. Це діти, які в нас мають прогулянки під час занять групи продовженого дня. Це буває, що діти виходять на природу з класним керівником.
Ми дуже любимо після школи кататися по парку на велосипедах.
Я завжди думав, що це є ліс на Балатоні, а виявляється, це є Замарстинівський парк.
Але, на жаль, умови в цьому парку не сприяють гарним заняттям на природі.
Коли ти біжиш по доріжках, які викладені, в яких немає ям, в яких немає каміню, такі тренування були б набагато комфортніші.
Але дуже важко піднімати велосипеди по зруйнованих сходах.
Звичайно, в нашому парку бракує місця для вигулу собак.
Що дуже багато листя, дуже багато сміття, дуже багато дерев лежать на землі. І це все створює таку небезпеку для дітей. І не тільки в такому плані здоров'я, але навіть і в естетичному плані.
Небайдужими Шевченківського району створено проект по відновленню благоустрою Замарстинівського парку.
Проект «Замарстинівський парк» включає в себе відновлення доріжок, встановлення освітлення. Ми хочемо встановити тут лавки, урни, щоб люди мали де спокійно провести час, своє дозвілля. Також ми вирішили, що обов'язково потрібно має бути дитячий майданчик в особливому стилі. І ми вирішили його зробити в козацькому стилі, дерев'яні каруселі, великий корабель «Чайку». Ми хочемо зробити амфітеатр із сценою також, адже нам потрібно мати місце, де могла би збиратися громада. Ми вважаємо, що потрібно зробити зону для вигулу собак. І ми в проект включили певну суму на огорожу, фіртку, спеціальні станції для прибирання собак.
Та декілька тренажерів.
Облагородження даного парку є дуже хороша справа. Це є дуже цікавий і гарний проект.
Голосування буде відбуватися з 1 по 15 листопада. Проголосувати зможуть львів'яни, люди, котрі живуть у Львові, котрі народилися у Львові, котрі працюють та навчаються у Львові.
Я особисто дуже прошу всіх вас проголосувати за відновлення цього парку.
Прошу підтримати голосування, яке відбудеться з 1 по 15 листопада.
За можливість тут не тільки тренуватися, але й гуляти з дітками, гуляти зі своїми тваринами.
Тому що це ми робимо в першу чергу для майбутнього покоління, для наших дітей і для майбутнього нашого народу.
Якби я міг голосувати, я би обов'язково проголосував за цей проект.
Дорослі, проголосуйте! Ви зможете врятувати цей парк.
Я особисто буду голосувати за цей проект з 1 по 15 листопада.
Тільки ваш голос може врятувати цей парк.
Пам'ятайте, що саме ваш голос може змінити цей парк на краще.
Голосуйте за наш парк.